Сьогодні у програмі «Сучасний стан стоматології Житомирщини». Які зміни у наданні стоматологічних послуг для населення відбулися в області? Які зміни у роботу обласного стоматологічного об'єднання принесе медична реформа? Про це розповідає Всеволод Солдатов, головний лікар обласного стоматологічного медичного об'єднання.
Наше учреждение – это единственное учреждение в области, в котором сосредоточены специалисты всех стоматологических узких специальностей. То есть это хирургия, это ортодонтия, которая занимается аномалиями расположения зубов, аномалиями прикуса, это пародонтология, которая занимается заболеваниями слизистой, это амбулаторная хирургия и стационарная хирургия. Это в какой-то мере детская стоматология, поскольку, скажем, организационный центр детской стоматологии находится у нас, и областной внештатный детский стоматолог Наталья Константиновна Венгер работает у нас. Это ортопедическая стоматология и мощная зуботехническая лаборатория. Ну и я уже сказал, что мы имеем стационарное отделение. До середины прошлого года оно функционировало на 40 коек. В связи с постановлением Кабинета министров 1024 про сокращение коечного фонда в данный момент функционирует из расчета на 35 коек.
Відділення щелепно-лицевої хірургії надає медичну допомогу цілодобово. Кількість важких випадків за останні роки значно збільшилася, зауважує завідуючий відділення.
У нас зменшилась кількість ліжкомісць, но, скажімо так, це зменшення, скажімо так, не зменшило кількість пацієнтів, які до нас надходять. В останній час, в зв'язку з погіршенням, можливо, фінансового стану пацієнтів, можливо, ще це має значення інші причини. Пацієнти звертаються за медичною допомогою стоматологічною вже в останню чергу. Нерідко, коли вже виникають ускладнення. Ускладнення, як правило, виникають швидко і звертаються за допомогою, попадають в стаціонарне наше відділення вже в такому стані, що ми повинні надавати навіть іноді невідкладну допомогу хірургічну. В деяких випадках ця хірургічна допомога виходить за межі нашого профілю хірургічної стоматології. Іноді ми тісно співпрацюємо з хірургами, торакальними хірургами, нейрохірургами і іншими спеціалістами.
Це в випадках гнійно-запальних процесів, зв'язаних гнійно-запальних процесів, які являють, коли виникають ускладнення в виді флегмон, абсцесів обличчя та інших гнійних запалень. Значить, якщо своєчасно не звертатися, своєчасно не лікувати і не надавати допомогу пацієнтам, то ці ускладнення можуть закінчуватись або інвалідністю, або навіть бувають летальні випадки. Тому ми стараємося в нашому відділенні надавати цю допомогу своєчасно, в залежності від того, як звертаються пацієнти. В тому числі в нашому відділенні надається цілодобова невідкладна стоматологічна допомога. Для надання невідкладної допомоги, звичайно, все є. Згідно виконання наказів, ми завжди можемо надати допомогу хворим в невідкладних випадках. А якщо сказати про забезпечення все інше, то хотілося б, звісно, краще. Діло в тому, що ми зараз знаходимося, я повторююсь, в відділенні, стоматологічному стаціонарному відділенні, да, у нас хірургічний профіль. Тому, скажімо так, установки і все, в нас те, що необхідно для надання невідкладної допомоги, а також планових операцій, у нас все працює, інакше ми просто не змогли б працювати.
Мы являемся учебной базой. На нашей базе проходят заочную часть интернатуры врачи-интерны. На нашей базе проходят курсы предаттестационной подготовки зубных врачей и медсестер стомат-кабинетов. Кроме того, на базе облстомат-объединения, именно в связи с тем, что здесь имеется стационар, планируется открытие филиала кафедры Полтавской национальной медицинской академии.
На базі стаціонару обласного стоматологічного об'єднання діє реабілітаційний центр.
Мы имеем возможность пролечить человека, прооперировать, пролечить его у ортодонта, провести реабилитацию ребенка с врожденной патологией и выпустить его в 18 лет, в общем-то, во взрослую жизнь здоровым.
Частина медичних послуг у державних стоматологічних поліклініках міста з початку року стала платною. Таке рішення Житомирська міська рада прийняла ще у лютому минулого року, як зазначено у документах, з метою надання належної стоматологічної допомоги всім категоріям населення в умовах обмеженого фінансування. Це відповідає постанові Кабінету міністрів про затвердження переліку платних послуг, які надаються у державних закладах охорони здоров'я. При цьому зберігається гарантований державою мінімум безкоштовної медичної допомоги.
Враховуючи складну економічну ситуацію, видатків державної субвенції, вона Призначається на заробітну плату і на комунальні послуги. 25% госпрозрахунку, тобто є відділення госпрозрахункові і там, де будуть надаватися платні послуги. А 75% все ж таки забезпечує держава.
Таке рішення міської влади головний лікар обласного стоматологічного об'єднання називає необхідним та прогресивним.
Это даст возможность расширить объем стоматологических услуг, это даст возможность закупать и использовать более современные, совершенные стоматологические материалы, расширять объем, сферу услуг и привлекать пациентов, кроме того, что. Потому как хозрасчет – это есть принцип самоокупаемости. Пациент платит только за коммунальные услуги, платит зарплату медработникам, стоимость материалов и расходного инструментария. Он не оплачивает прибыль, он не оплачивает прибыль хозяина, как в частной клинике.
Госпрозрахунок обласна стоматологічна поліклініка практикує вже 4 роки.
В связи с изменениями бюджетного законодательства мы не могли получать финансирование на оказание помощи городскому населению, поэтому обслуживаемые 36 тысяч населения у нас были переданы городским учреждениям. Соответственно, у нас стал вопрос либо уволить половину врачей, которые стоят на приеме, терапевтическом приеме, либо перевести эту же половину врачей на спецсчет, что и было, в общем-то, успешно произведено и работает по сей день в том же формате. Каждый врач работает наполовину на бюджете, наполовину на хозрасчете. Кроме того, естественно, как любое другое ортопедическое отделение, то есть отделение по зубному протезированию и зуботехническая лаборатория работают на полном хозрасчете всегда. Это было и при Советском Союзе.
У ціну на послугу прибуток не закладається, тому вона значно нижча, аніж у приватних клініках, зауважує фахівець.
У нас починаючи з найменше, це у нас просте видалення від 68 гривень. Ну і в залежності від складності воно може підвищуватись ціна, в залежності від того, якщо хворий йде на снімочок, від складності видалення зуба, то тоді вже може трошки доходити бути вище, до 150 гривень.
Аби полегшити введення госпрозрахунку у міських поліклініках, було придбано нове обладнання. З міського бюджету на це витратили 1,5 мільйони гривень.
Ми придбали одну стоматологічну установку, ми придбали два компресори, діатермокоагулятори, ми придбали один хірургічний, один терапевтичний, аквадистилятор, сухожарові шафи, апарати в фізкабінет.
Попри введення платних послуг у державних стоматологічних поліклініках, населення може розраховувати на гарантовану медичну допомогу, а у пільгових категорій залишається право на безкоштовні медичні послуги.
Детская стоматология осталась полностью на бюджете. Инвалиды труда и просто пенсионеры, и просто малообеспеченные люди, это тоже льготники, То есть все льготные категории населения, они имеют право на бесплатную помощь в данный момент в городе Житомире.
Введення госпрозрахунку у міських стоматполіклініках не применшує актуальності благодійних внесків, зауважує начальник управління.
На змозі заплатити і отримати. Але я хочу ще підкреслити все ж таки, що благодійні внески, вони залишаються, тому що на сьогоднішній момент при розподілі субвенції в нас вже є недостатність, це 69 мільйонів по медичній галузі на 2017 рік. Тому, враховуючи всю цю ситуацію, введення госпрозрахунку – це шаг в реформуванні системи охорони здоров'я і в наданні якісної медичної допомоги населенню.
Одним з гарантованих мінімумів надання стоматологічної допомоги, на думку лікарів, має залишитися дитяча стоматологія.
Стоматологічні проблеми дитячі потребують уваги не лікарів, а в першу чергу потребують уваги батьків і сім'ї. Тому що у нас задекларували страхову медицину. Поки що ми не бачимо тієї ніші, яку займе в цьому плані стоматологія. І ми зараз все-таки собі хотіли би, щоб гарантований мінімум зберігся. Але якщо все-таки підемо ми по шляху інших держав, де вивчається досвід страхової медицини, то якщо і буде передбачено стоматологічну допомогу дітям, то я все-таки думаю, це питання обговорювалося, ось недавно відбувся з'їзд стоматологів України, обговорювалося в такому контексті, що все-таки треба якось більш цілеспрямовано зусилля сім'ї в збереженні стоматологічного здоров'я дітей зосередити. Чому? Тому що якщо якийсь невідкладний, не дай Боже, стан, звичайно, ми нікуди не дінемось, ми повинні невідкладну допомогу надати. Але якщо складається ситуація така, що батьки просто не звертають уваги на здоров'я стоматологічної дитини і приводять, коли задає там лікаря, чому ж ви не прийшли своєчасно, а зуб не болів. А яке ж лікування дитині проводиться, якщо зуб уже болить? Звичайно, це болісні маніпуляції з боку лікарів, звичайно, це негативні емоції і це, врешті, страх на все життя. То ми би в першу чергу хотіли, щоб сім'я трошки більше звернулася. Бо, наскільки я знаю з досвіду роботи служб інших країн, там гарантований мінімум, і ми, в принципі, просили, щоб хоча б в такому рівні надається для проведення профілактичних заходів, тобто огляд, профілактика каріозних хвороб, в першу чергу, які домінують, надання лікування якихось початкових стадій. Щодо структури захворюваності, звичайно, домінує карієс. Але на сьогоднішній день дуже серйозні проблеми виникають з вродженими вадами розвитку. Ну, це, звичайно, тягнеться ще з раннього дитинства, бо діти взагалі нездорові. Як нездоровий організм в цілому, звісно, це справляє якийсь відбиток, накладає і на здоров'я стоматологічне. І, мабуть, і перебіг вагітності у мам, і їх поведінка, і дотримання рекомендацій лікарів, це теж грає роль. І нас особливо лякає зараз стан ортодонтичної захворюваності, тому що діти не їдять жорсткої їжі, щелепи не розвиваються, місця для зубів не вистачає. Багато є супутньої патології, наприклад, лор-органів, яка своєчасно не лікується і теж веде. І ми одержуємо, що в нас близько 70, в деяких регіонах 75% дітей мають аномалії і деформації щелеп, аномалійне розташування окремо взятих зубів, що теж лікується, але знову ж повертаюсь до того, про що говорила. Якщо це діагностовано своєчасно, якщо батьки звернули увагу і почали лікувати на ранніх стадіях розвитку процесу, це і в часі скорочує, це і фінансові затрати несе не такі значні. Надається стоматологічна допомога в усіх районних поліклініках, в міських поліклініках стоматологічних. У нас в області є єдина дитяча спеціалізована стоматологічна поліклініка міста Житомира. Є стоматологічні кабінети в міській дитячій лікарні, в обласній дитячій лікарні і в оздоровчих дитячих закладах, санаторіях, реабілітаційних центрах і таке інше. Крім того, є 46 стаціонарних шкільних стоматологічних кабінетів, кабінети, в яких надають допомогу учням, які навчаються в загальноосвітніх школах. В принципі, ми би дуже хотіли, щоб хоча б в такому форматі структура надання стоматологічної допомоги дітям збереглася. Але на сьогоднішній день поки що реальної картини ми не маємо ніякої. До останнього часу існував так званий 33-й наказ Міністерства охорони здоров'я, яким регламентувалося, що там на певну кількість дітей передбачена посада лікаря-стоматолога дитячого. На сьогоднішній день цей наказ вже не працює, він вже відмінений. І ми, чесно кажучи, просто побоїмося, що керівники закладів лікувальних можуть провести якісь скорочення саме за рахунок дитячих стоматологічних якихось закладів і посад лікарів, які цю допомогу надають. Тому ми дуже хотіли би, щоб все-таки підтримали нас і зберегли хоча б ту мережу, яка існує. Тому що дитяча стоматологія, ну, з моєї точки зору, це саме те, що ну, повинно гарантовано надаватися допомога саме дітям.
Куди звернутися при гострому зубному болю, інших складних станах, пов'язаних із стоматологією? Відповідь на це питання має бути блискавичною, а допомога швидкою, переконані в обласній поліклініці. Тому найперше турбуються про ефективну роботу служби невідкладної стоматологічної допомоги.
В каждом районе, в любое время можно получить минимальную неотложную помощь. На каком Принципе. Принцип следующий. К сожалению, это не оплачивается нигде, насколько я знаю, но стоматологи по очереди дежурят на дому круглосуточно, и в случае, если их помощь требуется, по вызову прибывают и ее оказывают. Кроме того, у нас на базе есть круглосуточный травмпункт, вернее, пункт оказания неотложной стоматологической помощи, где дежурит хирург, одновременно дежурящий и в стационаре. Мы планируем создать блок неотложной помощи, который будет включать в себя данный кабинет как кабинет для оказания хирургической помощи, который будет включать в себя круглосуточный рентген и, возможно, если позволит финансирование, операционную. За деньги областной рады мы приобрели прекрасный цифровой рентгенаппарат, который позволяет в блоке с визиографическим датчиком в 30-40 раз снизить разовую дозу лучевой нагрузки на пациента, что позволяет использовать его и при рентген-исследовании детям, и беременным женщинам.
Сьогодні чиновниками Міністерства охорони здоров'я здійснюється підготовча робота до формування та впровадження основних засад медичної реформи. Налагоджено співпрацю з Координаційною радою Української асоціації стоматологів. Зокрема, взяті до уваги окремі пропозиції фахівців, котрі працюють у регіонах.
Например, пока что это были предложения, которые больше касались форм отчетности. Казалось бы, это мелочи, но это тоже играет роль, потому что только на базе отчетности можно сделать какой-то анализ, можно установить, какая именно тенденция, к какой заболеваемости в регионе. Мы обратили внимание на то, чтобы немножечко, скажем, более внимательно отнестись к медицинской помощи, стоматологической помощи детям. Именно статистику ввели несколько форм отчетности, несколько позиций, которые касались детей. И, в частности, скажем, высокотехнологичных методов лечения аномалий прикуса у детей, которых раньше там не было. Далее было предложено ввести туда, насколько я помню, заболевание пародонта. А это есть заболевания, которые, скажем, часто, очень часто сопровождаются сопутствующей общей патологией, то есть общими заболеваниями. И само их выявление и правильный подход к обследованию пациента сможет помочь на раннем этапе диагностировать общее заболевание. Последние предложения, которые были от Ассоциации стоматологов, членом Координационного совета, которой я являюсь, они заключались в следующем. Ввести в штат На первинній ланці должности зубных гигиенистов. Это, скажем так, специалист стоматологического профиля, младший специалист, назовем его так, который осуществляет профилактическую работу, который обучает гигиене полости рта, который выявляет заболевания, и вот именно тот, который знает, куда нужно направить, с каким заболеванием пациента. Это именно то, чем занимается семейный врач в общем, и то, чем бы в идеале должен был заниматься зубной гигиенист в паре с семейным врачом.
Фахівець зауважує, що впровадження реформи буде дієвим в умовах страхової медицини. Поки ж формально гарантом медичної допомоги є держава.
На всех уровнях деньги должны следовать за пациентом. То есть пациент имеет право выбрать учреждение, в которое он обратится, и в этом учреждении обслуживаться. Соответственно, он, будучи застрахованным, страховая фирма ему, ну а в данном случае государство, которое выступает гарантом вот того вот гарантированного минимума, о котором мы уже говорили, оплачивает данному учреждению объем оказанных пациенту услуг. Ну, естественно, исходя из минимума, опять же. Все то, что пациент хочет получить сверх его, то есть лучшие, более дорогие материалы, лучшие, более дорогое оборудование, он доплачивает за свой счет.
Робота стаціонару фінансується з обласного бюджету.
Мы имеем финансирование на 35 коек полностью по бюджету. Естественно, как и все учреждения, я не могу сказать, что к нам относятся предвзято, мы испытываем дефицит средств на медикаменты для пациентов. То есть практически за исключением ситуации, когда пациент категорически не может ничего приобрести, пациенты оплачивают медикаменты, перевязочные материалы, расходные материалы за свой счет.
Обласна рада не стоїть осторонь проблеми закладу та вирішує певним чином проблеми фінансування. Конкретну допомогу також надають окремі депутати.
Благодаря Житомирской областной раде мы смогли наконец-то утеплить, скажем так, стратегические места, в частности рентген-кабинет, амбулаторную операционную, где зимой было не больше плюс 6. Мы смогли отремонтировать котельную, мы смогли немного обновить свое оборудование, приобрести современный цифровой рентген-аппарат и немножко усовершенствовать свою зуботехническую лабораторию за счет тоже оборудования, приобретенного за деньги депутата Раупова Рустама Бурхановича.
Попри фінансову скруту, в обласному стоматологічному об'єднанні налагоджено системну роботу, запевняє головний лікар. Тому й медична реформа має пройти узгоджено на всіх рівнях державних стоматологічних медичних закладів.
Реформа должна подразумевать четкую структуру. Если у нас есть четкая структура, Первинна, вторинна, третинна допомога для общемедицинской. Значит, скорее всего, она должна быть сохранена и для стоматологии. То есть должен быть на первом уровне зубной гигиенист. Ну, я говорю от себя лично, я не говорю от имени Министерства здравоохранения и Кабмина. Зубной гигиенист. На втором уровне должны быть уже узкие специалисты, которые будут заниматься лечением. На третьем уровне, так как это и везде, должна быть высококвалифицированная, высокотехнологичная помощь. Такая структура на данный момент в Житомирской области имеется. Возможно, она может быть сокращена, возможно, она может быть частично и даже должна будет частично переведена на хозрасчетную основу. Но базовый гарантированный минимум должен сохраниться как для общей медицины, так и для стоматологии.